Там не все настільки добре, як намагається продемонструвати їхній режим. І нещодавній виступ Пригожина, і масовий відтік мізків із Росії, який почався минулого року, і ті невеликі хоча б, але протести, які були після початку повномасштабного вторгнення, які були жорстоко придушені, все це демонструє про те, що не настільки насправді є монолітною сильною ця влада. Там є певні опозиційні сили, свої угруповання, але нам необхідно також позбавитися будь-яких ілюзій стосовно цього. Треба пам'ятати, що будь-який російський ліберал, як відомо, закінчується на українському питанні. І тому до будь-яких сил всередині Росії потрібно ставитися, ну, щонайменше з величезною, колосальною пересторогою. В жодному випадку не покладатися на котрусь із них аж занадто. А по-друге, звісно, необхідно